Мої любі маленькі друзі, існує таке ствердження, що діти вже народжуються талановитими. І сьогодні я хочу іще раз це довести і запрошую вас до нашої творчої майстерні, де ми всі будемо художники. Сьогодні ми з вами будемо малювати квітку, квітку гіацинту. Малювати будемо з натури. А спочатку давайте ознайомимось із нею. Давайте пригадаємо, з чого, з яких частин складається квітка, рослина, будь-яка рослина. Це в нас коріння, яке ми не бачимо, так? Воно скрито землею. З коріння виростає стебло. В нашому випадку з коріння ще ось така цибулинка є, бачите? А з цибулинки вже виростає стебло, виростають листя, і на стеблі з'являється ось така квітуча гроно, таке квітуче, так? Давайте розглянемо, які листя. Листя м'ясисті, широкі, зеленого кольору, такого насиченого зеленого кольору, так? Тому що місяць квітень, все квітне, все налилося вже соком і буйно розквітає. Далі стебло. Стебла навіть не видно, навіть не видно його там за листячком, воно сховалося. Але ми бачимо, що на ньому розквітли ось такі бузкового кольору квіти. Їх багато. Кожна квітка має форму таку гарну. Бачите, яку з пелюсточками. І цих квіток дуже-дуже багато на стеблові. Ось так оці квітки розташовуються з усіх сторін. Ось так, бачите, не з однієї сторони, а із усіх сторін ця квітка обліпила майже стебло. Ми сьогодні будемо з вами малювати таким цікавим способом. Для нашої творчості нам знадобиться аркушик білого паперу, простий олівець, ось такий спонжик, акварельні фарби, палітра, Зубна щіточка, паличка для суші, шматочок ватки і набір пензликів з різним ворсом. Тоненький для контуру, широкі для зафарбування. Ось такий дуже широкий можна зробити фон. Зубна щіточка, так я вже сказала, стаканчик з водичкою, промивати пензлик. І не забувайте, після того, як ми промили пензлик, не залишати його ворсиком донизу. Я вам нагадую, так? Ось так ми зберігаємо пензлики ворсом уверх. І, звичайно, ось така ганчірочка невеличка, витирати або серветочка, витирати ручки. Приготували всі ті скарби і починаємо чаклувати. Приступаємо до роботи. Об'єкт ми з вами обстежили. Тепер визначимося, що аркуш паперу ми розташовуємо вертикально, тому що наш малюнок буде ось так вертикально розташований. Не горизонтально, а вертикально. Зробили необхідні, змішали кольори, які нам знадобляться, відтінки, і приступаємо до роботи. Спочатку ми малюємо простим олівцем, малюємо основні деталі, тобто контури. Намічаємо, де в нас буде стебло, де буде листя. Не забуваємо, що наша квітка у вазоні. Ось так. Ми малюємо з натури. Я малюю з натури, а ви, дітки, будете малювати з натури, з фотографії. Так, я вам надішлю фото ось цього прекрасного гіацинту, і ви побачите, як я змальовую, і будете малювати також. Але я вам такий секрет скажу, що можна намалювати не точно такий гіацинт, як у мене, можна намалювати будь-яку квітку. Але ось за таким способом малювання, що ми спочатку обстежили, подивилися, дивимося на об'єкт і малюємо. Я намалювала прямокутний стаканчик, потім я намалювала листя та стебло, і ось тут зробила таку, намітила, де в мене буде квітка. Тепер я починаю розфарбовувати. Беру пензлик із тоненьким-тоненьким ворсом, який тільки в мене є, ось такий пензлик, і набираю зелену фарбу.
І малюю контури. Набираю обережно на кінчик пензлика. Намалювала контури і зафарбовую середину листочка. Присутня зубна щіточка. Я на її ворс наношу фіолетову фарбу, яку ми зробили із бордової та синьої. У нас утворилась фіолетова фарба. І ось такими рухами я буду робити таке суцвіття, як гроно. Бачите? Ось так. Тепер в нас ще є паличка для суші, на яку я намотала ось так ватку, зробила як тампончик. Коли ми придивимось, то наша квітка має відтінки різні. І ось зараз я буду утворювати оті самі відтінки. Я додам синенького і ось так іще тичкуванням зроблю відтінки. Потім ще цією щіточкою з фіолетовим кольором трішечки ще ось так їх з'єднаю, ті кольори. Після цього мені на допомогу прийде пензлик із самим тоненьким ворсиком. Я його дуже-дуже добре промию і ось так витру об краєчки. І наберу фіолетову фарбу. Тепер в мене буде дуже така тонка робота. Мені треба буде ось так прикладанням формувати квіточки. Можна ще, щоб оце підсохло трішки. Коли підсохне основна фарба, ось цей тон, ми отак додаємо ще окремі квіточки промальовуємо, щоб наша квітка була як справжня. Після цього самий заключний етап я малюю горщик. Я почала малювати зверху вниз.
І зафарбовую в останню чергу цей горщик для того, щоб не забруднити свої руки. Промальовую останні деталі. Ось так. Такі пелюсточки в нього тендітні. До речі, він такий ароматний, ця квітка дуже гарний аромат має. Дуже приємно пахне. Якщо придивитися, всередині кожної квітки ще є така жовтенька крапочка малесенька, пилок. Зараз я так і зроблю. Ось так. Чого мені ще не вистачає, як ви гадаєте? Не вистачає більш зеленого кольору ось тут, бачите, на моїй квітці справжнього, і більш світлого, мабуть, жовтенького знизу. Ось так я знизу додам жовтенького кольору. Навіть з білим можна трішки за допомогою палітри змішати. Промию пензлик добре. І ось тут ще зеленого додамо, зеленого. І наші листочки справжні прямо. Бачите, вже і не відличиш, де там квітка справжня, де намальована. То беріть, будь ласка, фарби і намалюйте свою квітку. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А ще в мене ось така була велика, великий пензлик з таким широким ворсом. Я сказала, що можна робити фон. І зараз покажу, як ми будемо це робити. Фон можна зробити за допомогою ось з широким ворсом. Я набираю зараз білої фарби і змішую у палітрі з фіолетовою. І в мене така пастельний колір вийшов. Ось так. Я ще й зроблю тінь таку.
І ще в нас є спонжик. Також ми можемо за допомогою спонжика набираємо на спонжик фарбу. І після того, як ми зробили ось такі мазки пензликом, ми можемо пом'якшити ті мазочки. Ось так за допомогою спонжика убрати оті чіткі контури, щоб в нас було ось такий розмитий фон. Будь ласка, приєднуйтесь і також намалюйте свою квітку. Чекаю.